Коли вам нежить заважає, Евказолін допомагає.
Команда першого каналу Суспільного мовника продовжує цей ефір національного марафону «Єдині новини». Мене звати Андрій Дігтяренко. Говоримо зараз про важливу ситуацію на лінії фронту. Про це говоримо з експертом, головою Служби зовнішньої розвідки України в дві тисячі п'ятому - дві тисячі десятому роках Миколою Маломужем. Він з нами в студії наживо. Отже, пане Миколо, дякую, що прийшли до нас, незважаючи на всі проблеми. У нас тут і з світлом проблеми, і з комунікаціями проблеми. І е, зараз говоримо про ситуацію саме на лінії фронту. Інститут вивчення війни, відома організація міжнародна, яка вивчає події на лінії фронту, говорить про те, що найближчі дні, тижні ситуація може почати змінюватися через те, що зараз, так би мовити, пауза, яка пов'язана з тим, що дуже волого, насправді болото, позиції перетворюються на болото, і коли буде більше морозу, то буде простіше наступати як нашим військам, так і противнику. Чи дійсно це так, і як може змінитися ситуація на лінії фронту вже на початку зими?
Стратегічно ми маємо сьогодні пріоритет на всіх напрямках практично ведення бойових дій. І на сході, на півдні, відповідно, і навіть маємо потужні позиції на напрямку Білорусі. Тому передумови для наступу є. Наприклад, Сватова Кремінна ми говоримо, дуже потужні можливості є і по Запорізькій області, і по лівобережжю Херсонської області. Зрозуміло, що погода в деякій мірі знижує, знижує темпи, але ми за рахунок того, що нарощуємо ресурси, проводимо якраз підтягування нових сил і засобів, особливо новітніх, після «Рамштайн шість». От, ми отримуємо новітні засоби не тільки системи П П О, але і ракетні системи, надзвичайно велику кількість боєприпасів, що критично важливо зараз на цих напрямках, для знесилення якраз противника в тилах. Це ж склади, боєприпаси, вогні, засоби, от і мобілізовані, які підтягуються, вагнерівці, які йдуть на сході, наприклад. А це ті, ті передумови, які фактично дають можливості не тільки їм оборонятися, а й наступати. Нас зрозуміло, що погода в деякій мірі ускладнює цей процес, але вона ускладнює і для противника. І ще більше ми вдома. Ми знаємо хорошо місцевість, ми знаємо якраз можливості для маневру, для нестандартних, саме головне дій, тому що в Росії це вал, це величезна кількість тих, які вони кидають, які як гарматне м'ясо, величезна кількість старої техніки, а ми б їм точково або проводимо оперативні ситуації по фланкам, по тилам, диверсії вже вміємо проводити. І саме головне, новітнім озброєнням б'ємо на вісімдесят кілометрів по глибоким тилам. А це недопущення ні поставки боєприпасів, живої сили, техніки, навіть одягу і харчування. Тому перспективи є, буде мороз, буде перспектива більш ефективних, так сказати, рухів по основним пріоритетним напрямкам. Ну, це справа вже Генерального штабу, де проводити операції, реальні, де відволікаючі, але передумови наступу є. І зараз важливо, чому?
Тому що е, ще поки противник не змобілізував ті сили, які знаходяться в глибинці. Цих двісті тисяч ще десь готуються. Нам ці місяці дуже актуальні, критичні для того, щоб ми проводили ці наступальні операції дуже ефективно, як по півдню, так і по сходу. Це перспектива визволення території за два-три місяці, я думаю.
Насправді бачимо, і наші експерти в ефірі національного марафону, зокрема Іван Федоров, мер Мелітополя, каже, що поблизу Мелітополя росіяни укріплюють навіть старі оборонні лінії часів Другої світової. Німці робили для того, щоб затримати наступ радянських військ тоді, а зараз росіяни роблять, щоб затримати наступ українських військ. От цією, так би мовити, напівпаузою, чи дійсно противник вдало скористався і чи такі міри оборонні вони можуть затримати наступ українських військ і взагалі змінити якось, так би мовити, напрям загальної війни, коли ми вже почали, це бачимо останні осінні місяці, деокупувати українські території, захоплені ворогом?
Ну, якраз Путін і команда, вона слідкує якраз і слідує засобам і фашистів Другої світової війни в ідеології, і точно так же військової, так сказати, операції і стратегії. Тому вони точно так же будують оборонні рубежі, але ми говоримо не тільки, так сказати, по періоду а, наших територій, а навіть такі потужні лінії, як Маннергейма, Мажино, вони просто обходяться, або новітніми засобами просто-напросто знецінюються. Тобто це їх не спасе, як ми говоримо. Що важливо, те, що ми маємо вже добру практику, коли ми, так сказати, демонструємо, наприклад, наступальну операцію в одному секторі, а проводимо потужні, як прямо скажу, стратегічні наступальні операції в інших секторах. Тому Мелітополь, наприклад, там Бердянськ, або на правобережжя України, або Схід – це ті цілі, які можуть бути. Але коли і як, це вже дійсно наш секрет, який ми дійсно використовувати дуже ефективно. І ніякі, я прямо скажу, ні лінії, які будують вони в Мелітополі, в Бердянську, наприклад, там на Косіп намагалися, або, наприклад, лінія Пригожина, вона не працює. В сучасних умовах фактично вони не мають якраз дуже потужних можливостей, а саме головне, ми їх атакувати в лоб не будемо. Як форсувати Дніпро, наприклад, вони думали, що це була Друга світова війна. Точно так же і по цим лініям. Це будуть, відповідно, потужні удари по тилам, флангові удари, минуючи ці лінії. Саме головне тилові удари, а це передумови великої паніки і відступу. Оце сьогодні дуже актуально. Це декілька місяців, це перспектива така, що ми можемо дуже потужно рухатися по настанням морозів. Я думаю, що в нас будуть добрі перспективи, тим більше ми сьогодні отримаємо і новітню техніку озброєння. Повернулися три з половиною тисячі наших бійців і командирів, які навчалися на новітній техніці, а це технологія на порядок вище, ніж росіян. Навіть якщо вони застосують ці всі Т шістдесят два, там Б Т Р і все інше, вони будуть обезцінені вогнем. І ніяка жива сила, яку вони мобілізують, не допоможе. Але сьогодні в них ще є, так сказати, велика недостача якраз всіх засобів, і ракет, і, відповідно, боєприпасів, і живої сили навченої. Нам є перспектива для наступальних операцій дуже важлива.
Були повідомлення, зокрема, губернатори Білгородської області, Говорили про те, що треба ніби евакуйовувати населення Російської Федерації з прикордонних районів з України. В чому, в чому сенс таких заяв, на що вони це роблять, і чи дійсно вони збираються евакуйовувати людей? Тобто, чи є ризик перенесення для росіян бойових дій на російську територію?
В першу чергу дві мети. Росія вже заявляла про якісь агресивні наміри України і наступ на територію Російської Федерації для того, щоб змобілізувати росіян. І, зрозуміло, прикордоння поки що реально, от уже ми готуємося, і якраз всі засоби кидаються туди. І друга складова – це, зрозуміло, провести провокаційні операції. Вони вже думають і на розмежуванні із Білгородською областю, з Білоруською, я думаю, зараз ми будемо говорити про це, і підриви атомної електростанції, начебто ми плануємо, інші комунікації.
От я...
Це та провокація, яка хоче ще раз, так сказати, засвідчити, що Україна, як вони зараз взяли концепцію, наче використовує методи терористичні і на території інших держав, тобто Росії і Білорусі.
Пане Миколо, от якраз про це далі хотіли поговорити більш детально. Росія планує атаки під чужим прапором, щоб втягнути Білорусь у війну. Бити планують, зокрема, по інфраструктурі. Про це повідомило Головне управління розвідки України. Російські спецслужби намагаються провести секретні операції, щоб склалося враження, ніби це справа рук Києва. У Генштабі Зе Ес У нещодавно звернулися до народу Білорусі з закликом не допустити втягнення своєї держави у війну. Їх попросили відслідковувати дії підозрілих осіб у транспорті, біля об'єктів критичної інфраструктури, повідомляти про таке правоохоронців. А якщо не буде реакції з їхнього боку, інформувати світову спільноту всіма доступними способами. Натомість Олександр Лукашенко впадає у крайнощі. То закликає Україну до миру, то погрожує знищенням і обіцяє здригнути Європу і не тільки. І от зараз з нами на зв'язку ми доєднуємо до нашої розмови представника Об'єднаного перехідного кабінету Білорусі з іноземних справ Валерія Ковалевського. Пане Валерію, вітаю вас. Давайте якраз поговоримо про цю загрозу. Ми з нашим шановним експертом Миколою Маломужем про це говорили, про те, що насправді росіяни вдаються до різних провокацій. Одна з них, найбільш ймовірних, про це багато експертів говорить, це якраз провокація в напрямку з Білорусі. Ніби про це хочуть звинуватити киян, ми щойно про це розповіли. Як вважаєте, чи дійсно є така ймовірність і чи готовий Лукашенко повести власний народ, власну армію у війну братовбивчу, як да, можна казати все ж таки, проти України?
Так, добрага ранку, дзякуй за запрашэнне. Так, такая верагоднасць існуе, і так, Лукашэнка гатовы быў бы павесці беларускія войскі ў гэтую вайну. Лукашэнка ад самага пачатку вайны, яшчэ да пачатку яе, заняў выразна антыўкраінскую пазіцыю. Украіна для Лукашэнкі, як і для Пуціна, гэта пагроза. Дэмакратычная, вольная еўрапейская Украіна — гэта тая мадэль, якая абсалютна непрымальная ні для аднаго, ні для другога. Таму з іх пункту гледжання з гэтай праблемай трэба нешта рабіць, лепш за ўсё знішчыць Украіну як менавіта такую еўрапейскую дзяржаву.
Але э, хто ж яму дасць? Беларускае грамадства не хоча гэта, яно абсалютна супраць гэтай вайны, і гэтаксама ўзброеныя сілы Беларусі супраць гэтай вайны. Таму э, тое, што стрымлівае на сённяшні дзень і Лукашэнку, і Пуціна, э, гэта не нейкія стратэгічныя э, планы і задачы, гэта тое, што беларускае грамадства не падтрымае гэта, і тое, што беларускае войска проста можа апынуцца небаяздольным у, у тых умовах, калі накіроўваюць ваяваць супраць вельмі блізкага народа за чужыя інтарэсы.
Таке питання, а чи можуть росіяни примусити Лукашенка, попри те, що ви сказали, що громадськість і Білорусі, і навіть армія проти цього, наприклад, росіяни, передягнені в білорусів, або навіть передягнені в українських військових, починають якісь бойові дії на території Білорусі, так би мовити, змушують Лукашенка перейти цю межу, да, про яку, про яку ми зараз говоримо?
Я думаю, што такія правакацыі гэта ў стылі расіян, але разам з тым мы памятаем, што як пачыналася вайна. Не патрэбны ніякія правакацыі, не патрэбны ніякія падставы, не патрэбны ніякія рэальныя пацверджанні нейкі пагроз з боку Украіны. Проста Расія вырашае, што трэба атакаваць Украіну і заходзіць з усіх бакоў, у тым ліку з, з тэрыторыі Беларусі, для таго, каб атакаваць. Таму я не перабольшваў бы значэнне гэтых правакацый. Яны адбываліся на мяжы з Беларусю, украінска-беларускай мяжы, падчас вайны, падчас канфлікту, калі вы памятаеце, былі спробы нейкіх ракетных абстрэлаў з, з паветра, былі беспілотнікі, якія нібыта збіваліся, украінскія беспілотнікі, якія нібыта збіваліся беларускімі памежнікамі, але гэта ні да чаго не прыводзіла. Лукашэнка, канешне, зробіць тое, што яму скажа Крэмль. І на сённяшні дзень, зноў жа, адзінае, што можа стрымліваць і аднаго, і другога дыктатара, это тое, што беларускі народ супраць гэтага.
Насправді багато зараз останні часи, останні дні новин з Білорусі. Ось остання така резонансна новина – це е, така е, дивна, е, швидка загибель або е, смерть е, очільника Міністерства закордонних справ пана Макея. Які версії розглядають зараз в білоруській спільноті стосовно причин його загибелі? Чи може це бути не, так би мовити, насильницька смерть, чи все ж таки тут не треба якихось конспірологічних теорій шукати?
Так, сапраўды, гэта вельмі нечаканая смерць чалавека, які даволі маладога мужчына, шэсцьдзесят чатыры гады, у добрым здароўі, які не скардзіўся на тое самае здароўе, не казаў пра нейкія хранічныя хваробы. А што здзіўляе тут, гэта, ну, проста ледзяная рэакцыя афіцыйных сродкаў масавай інфармацыі і нават афіцыйных крыніц. А, той самае Міністэрства замежных спраў ці адміністрацыя Лукашэнкі, як яны паведамляюць пра гэта?
Памёр міністр замежных спраў Беларусі Уладзімір Макей. Кропка. І гэта паведамленне пра тако, пра чалавек, пра сыход чалавека з жыцця, які быў набліжаным да Лукашэнкі на працягу дзесяцігоддзяў, не тое, што ён быў нейкім топавым чыноўнікам, ён быў і першым памочнікам Лукашэнкі, ён быў і кіраўніком адміністрацыі, цяпер ён на працягу вельмі шмат гадоў быў ужо міністрам замежных спраў. Таму вельмі дзіўная рэакцыя афіцыйных органаў на, на яго сыход. Канешне, ёсць дзве асноўныя версіі, ці дакладней тры асноўныя версіі, ці гэта натуральная смерць, што таксама цалкам магчыма, улічваючы, як мала жывуць мужчыны ў Беларусі, праз экалогію, праз лад жыцця. Другое — это тое, што можа быць папярэджальны выстрел з боку Расеі да Лукашэнкі, кшталту не рыпайся і адкрывай браму шырэй для нашых войскаў на тэрыторыі Беларусі і, і адначасова дапамагай нам з аперацыі супраць Украіны больш. Ну і трэцяя версія — это тое, што прыбіраюцца нейкія канкурэнты для Лукашэнкі ці для яго атачэння, бо Макей у пэўным сэнсе заставаўся такой знакавай фігурай, хоць ён, канешне, страціў вельмі шмат у дваццатым годзе, калі ён адмовіўся быць з народам, перайшоў на бок дыктатуры, і фактычна развалілася цалкам яго знешняя палітыка, ён згубіў аўтарытэт, ён сярод грамадства, ён згубіў уплыў у самім рэжыме, таму апошнія два гады ён проста заставаўся глыбока-глыбока ў цяню, ні на што не ўплываў фактычна і быў такой досыць намінальнай фігурай.
А потім чомусь раптово помер. Дуже дякуємо, пан Валерій Ковалевський, це якраз представник об'єднаного перехідного кабінету Білорусі з, з іноземних справ. І тема насправді дуже важлива, тому що ми бачимо, що небезпека з боку цієї країни, на жаль, зберігається. Як ви вважаєте, пане Миколо, чи наші Збройні сили готові до таких провокацій?
Ми практично контролюємо всі провокації Російської Федерації на всіх напрямках і на території Білорусі. І дуже важливий сьогодні чинник, відповідно, працювати на упередження, що ми і розпочали. Ми конкретно вказали, що готується якраз провокація з можливим нападом на білоруську атомну електростанцію, тому в даній ситуації це стало не тільки по форматом розголосу, але й попередженням, що такі дії будуть якраз загрожувати світу і Європі. Це дії Російської Федерації. А це вже підняло якраз потужний, я скажу, не тільки інформаційний формат, але і оперативний формат, де діють на рівні і керівники держав, наприклад, і США, НАТО, Китаю, Туреччини, Індії. Коли йде питання ядерної безпеки, там уже ніхто з Путіним, так сказати, не, це не панькається, як ми говоримо. Там конкретно говорять наслідки вплоть до застосування дійсної військової сили. Тому в даний момент, я думаю, що ці провокації не будуть даватися. Ми сьогодні йдемо на крок попереду. Мало того, маємо і космічну розвідку, радіотехнічну, оперативну, тактичну розвідку і наші партнери. А це е, передумови, що ми відіб'ємо любі атаки, якщо вони будуть формуватися. Ми бачимо переміщення всіх військ Бачимо позицію Лукашенка, як він діє, як він намагається якраз балансувати, тому що втягування в війну – це кінець Лукашенка, кінець режиму. Але це потужний підрив і Росії. Тому Путін до кінця ще не дожимає. Тому що
А чому це такий потужний підрив Росії? От я цього зараз не розумію.
А тому що якщо білоруси піднімуться, по-перше, мінімум відмовляться воювати, це провал на фронті, це вже стратегічний провал. А якщо вони піднімуться проти Лукашенка, фактично це падіння режиму, якраз антилукашенківські, антипутінські сили Білорусі, фактично це потужний фронт уже там організується проти самого Путіна і його росіян. Це втрата велика стратегічна.
Але це ми говоримо, якщо дійсно Лукашенко примусить власний народ воювати проти України. Але він же просто може, як вже це сталося в лютому дві тисячі двадцять другого року, просто дати можливість росіянам нападати з боку Білорусі. От такий сценарій можливий?
Тут такий сценарій можуть планувати, але ми вже готові повністю до таких форматів дій. Тоді ми не очікували, прямо скажу, це визнали наші керівники, що з боку Білорусі піде такий потужний навал, тим більше аж до Києва. Сьогодні ми маємо потужну систему оборони і безпеки. Ми відслідковуємо всі рухи росіян на території Білорусі і білорусів в даній ситуації. І ми попередили і Лукашенка, і всіх інших. Недаром було звернення і Генштабу, і наших, так сказати, військовиків, що буде потужний удар от, на кордоні. Вони нікуди не рушаться. У нас багатоешелонна система оборони і фактично шансів немає. Сценарію лютого двадцять четвертого не буде. Це однозначно. І будуть нанесені удари і на території Білорусі, де дислокуються війська, аеродроми, ракетні комплекси. Все Лукашенко знає. Йому шансів немає. Сьогодні ми диктуємо умови, а не якийсь там Путін, а тим більше Лукашенко.
Цікаво теж, пам'ятаєте, теж лютий дві тисячі двадцять другого року, коли керівник Української прикордонної служби, так би мовити, вигоняли з нашої країни представників білоруської прикордонної служби як зрадників. І було видно, насправді, що до цієї війни було ставлення непогане одних до інших, тому що дійсно вважали білорусів братськими народами. Як ви вважаєте, зараз, якщо все ж таки Лукашенко, так мовити, втримається, або громадськість, як казав зараз наш експерт пан Ковалевський, не, не, не дозволить йому цього зробити, в, так би мовити, змусити білорусів втрутитися в війну проти України, чи зможемо ми порозумітися, ну, так би мовити, пробачити насправді не режим, а країну, людей, які були змушені підтримувати Лукашенка в майбутньому?
Хочу зазначити, що змусить якраз не застосовувати силу разом з росіянами проти України тільки Збройні сили України. Це саме головне і саме визначальний фактор. Щодо Лукашенка, він буде маневрувати. Я прямо скажу декілька маркерів. Він намагається вже вести переговори з Ердоганом, домовляється таємно. Вже домовлявся про зустріч із Сі Цзіньпіном. На випадок того, коли буде формуватися позиція після перемоги миру, він хоче виступити миротворцем. Він скаже, пропонував мир.
Україні, направляв навіть посла в Україну нашим партнерам, і туркам, і китайцям, говорив про те, що давайте сприяйте цьому процесу. Він хоче якраз знайти собі індульгенцію. Такої не буде. Він конкретно втягнутий в війну. Безпосередньо і в агресивну війну, наступальні операції, і ракетні обстріли, і літаки з кинджалами, і передача колосальної кількості тиждень назад зброї до градів, які знищать наші і людей, будинки, житлу або енергетичну інфраструктуру. Тобто він співучасник, він буде відповідати. Розумію, режим буде засуджений, а з білоруським народом, я думаю, це краще, чим з росіянами сьогодні. Буде все-таки відроджена якраз позиція. Якщо там буде демократичний уряд, а я думаю, що він буде формуватися на нових принципах, це буде нова модель відносин з Білоруссю, першочергово з Білоруссю. З Росією буде пізніше. Це буде складна модель, тому що Росія дуже втягнута якраз у цей агресивний формат проти України.
От про що думаю, цікаво, що насправді доля білоруського народу також залежить в першу чергу від Збройних сил України. І дякуємо нашим захисникам, які роблять все можливе для того, щоб приблизити це майбутнє, яке важливе не тільки для нашого народу, який дійсно зараз страждає від російської навали, але й всіх наших сусідів. Дякуємо дуже. Це був Микола Маломуж, експерт, голова Служби зовнішньої розвідки України у дві тисячі п'ятому — дві тисячі десятому роках. Непогано поговорили. Заходьте до нас ще. Ну що ж, а далі до інших тем перейдемо вже буквально за хвилинку.
Добре, дякую.